Різкий, достатньо потужний, щоб подарувати тобі повний контроль над грою, розроблений, щоб не коштувати всіх грошей світу, та при тому не поступатись найпреміальнішим аналогам. Про що це я? Про Novritsch S S P два. Пістолет розроблений на базі платформи Hi-Capa і позиціонується як доступніша альтернатива S S P п'ять без втрати повної потужності. Суцільно металева рама, split slide з алюмінієвого сплаву для полегшення ваги, а також покращення вашої точності. Всі ключові внутрішні елементи цього пістолета виготовлені зі сталі. І це не просто слова, він переживе не один десяток ігор. Вага пістолету разом з магазином дев'ятсот п'ятдесят грам. Внутрішній прецизійний стволик калібром шість цілих три сотих міліметра, довжиною сто десять міліметрів, дозволить вам прицільно вести вогонь на дистанції до тридцяти метрів. Що ж по стрільбі? Пістолет має фіксований зовнішній ствол, що позитивно позначається на вашій точності стрільби, оскільки зменшуються вібрації цього ж ствола при активному веденні вогню. Звісно, S S P два комплектується хопапом, але камера хопапу відсутня. Тепер вона структурно інтегрована разом з зовнішнім та внутрішнім стволиком в один суцільний елемент. Саме ж регулювання хопапу знаходиться зверху. А з силіконовою гумкою Maple Leaf S S P два здатний перетравити навіть важку артилерію. Мова ж, звісно, про вагу кульок. Рекомендована вага кульки нуль цілих тридцять дві сотих грама. Проте S S P два без проблем закрутить кульку вагою нуль цілих сорок шість сотих грама, як і S S P п'ять. Саме тут і є рівність потужності. Живиться пістолет грінгазом. Заявлена швидкість вильоту кульки дев'яносто вісім метрів за секунду. Магазин на двадцять сім кульок. Кілька слів щодо ергономіки цього пістолету. Вона, звісно ж, на високому рівні. Текстуроване руків'я з гравіруванням по типу стіплінг комфортно лежить в руках. Спусковий гачок має пряму форму, хід його чіткий, короткий і зі стилем. Для любителів тюнінгу є різьба для використання глушника, а також металічна планка Пікатіні для монтажу цілих вказівників, ліхтариків, іншого навісного обладнання. Прицільні засоби відкритого типу з білими точками. Важливий момент: S S P два несумісний із магазинами від S S P один та від S S P п'ять. А тепер давайте захронимо та постріляємо. S S P два – це не просто надійний бекап. Він також може стати повноцінним першим номером, якщо ви будете використовувати його в основному в C Q B. Тож, якщо ви шукаєте пістолет з оптимальним співвідношенням ціни та максимумом можливостей, це ваш вибір.